Дорогі брати і сестри, присутні на цьому місці, всі, хто прийшов в гості, я також приєднуюсь до привітання і хочу привітати вас словами Ісуса Христа. Мир Божий вам. І моє бажання, дорогі друзі, побажати вам і собі, щоб цей мир Божий супроводжував нас все наше життя. Якщо ми читаємо Слово Боже і розуміємо, що то таке є, то я хочу сказати, що це є саме цінніше. Мир Божий не можна зрівняти ні з чим, ні з якими достатками, дорогі друзі. І так зрозумійте мене, і я думаю, що ви це розумієте, що потрібно для повного щастя людини, щоб вона була задоволена. А коли вона задоволена? Коли є мир у серці. Слава Господу! Нива вродила, слава Господу! Милість Божа продовжується. І саме цінніше те, що ми знаємо, брати і сестри, за ким є останнє слово, як братом було сказано. Ми нив не бачимо, брати і сестри. Ми бачимо тільки в магазинах, на базарах появляються ці фрукти, овочі, продукти, але ми знаємо, звідки воно береться. І ви знаєте, як той рільник, так ми чекаємо, щоб в магазині появився продукт, так той рільник, котрий сажає, і він поливає, і він чекає, коли вродить, коли появиться плід, коли він достигне, коли його треба зірвати, брати і сестри. І це є процес. Це проходить час, брати і сестри. І ще раз я хочу сказати, а, Іс, а Господь зрощує і благословляє. Слава Йому! І я хочу сказати, говорити сьогодні про щось більше, брати і сестри. І коротко до вступу свого, своєї короткої проповіді хочу сказати, так, бо Бог полюбив світ, що віддав свого однородженого сина, щоби кожний, увіруючий в нього, не загинув, але мав життя вічне. Слава Господу! Це є для нас саме цінніше. Алілуя йому! То зерно зійшло з неба, впало в землю, умерло і воскресло. І сьогодні скільки плода. І саме більший плід – це є церква Ісуса Христа. Слава Господу! Читаю Слово Боже, яке записано Євангелія Івана. Хто має Євангелію відкрити, будемо разом слідкувати Слово Боже. Хто не має, будемо уважно слухати, щоб часом не відпасти від благодаті Божої. Бо так Слово Боже учить нас, що ми були дуже уважними. Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галуздя.
Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, і слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так я полюбив вас. Перебувайте в любові. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебувати мете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була у вас, і щоб була повна ваша радість. Амінь. Слава Господу! Слава Господу, брати і сестри! Слава Ісусу Христу за те, що Він стався тою лозою виноградною. Слава Йому! І в свій час Господь узяв ту віточку від тої дикої деревини, котрому, котрим являємося ти і я, і взяв, і відрізав її через покаяння, через увірування, і прищепив до тої головної галузки. Оце є велике щастя. Слава Господу! Це є центр нашої уваги, нашого увірування усього, брати і сестри. Слава Йому! І тут як дуже пояснюючи, бо ці, дорогі друзі, на цю тему дуже часто проповідується, дуже часто читається це Слово Боже. І я хочу сказати, це є дуже правильно, бо це є центр уваги нашої. Ісус Христос, лоза виноградна, і там ми є привиті. І Ісус Христос тут дуже велику науку преподає, дуже велику пораду дає пояснення нам, що нам родити, брати і сестри, робити. Ми знаємо, як я повертаюся до перших слів, що рільник, той, що садівник, що сіє, він кладе в землю, але що він надіється? Що буде плід. Він не дуже звертає увагу, да, гарні листочки, зацвіло, все гарне, но кінцевий результат – плід. Плід, брати і сестри. Запам'ятаймо раз і назавжди. Все завершення нашого увірування, що Господь хоче від нас, брати і сестри, коли Він нас спас, всі умови зробив, всі умови, поставив ту лозу Ісуса Христа, і вона сьогодні подає нам ті соки. Він хоче бачити плід. Плід, брати і сестри, це є саме важно, плід. І коротенько я хочу застановитися, що таке плід? В цьому, дорогі друзі, фізичному світі ми знаємо, якщо ми посадили помідору, то буде помідора, правда, ми знаємо. Огірок буде огірок, що ми зараз в Америці зараз багато роблять. І я цього року робив. І вродило дуже, я так тішився. Воно так приємно дивитися, що воно родить, коли ти вчасно поливаєш, дивишся вже, плоди появляються. Дивишся, вони починають червоніти, коли ти навіть не бачив. Це Господь керує цим, це Господь споглядає, це Він зрощує, слава Йому.
Що таке плід? І інколи буває чи те, що ми забуваємо про те, що саме основне, Господня ціль з нашого старого чоловіка зробити нову людину. Оце його, оцей плід, дорогі друзі, бачите, духовність, наш характер, щоб він не був наш, а він був Ісуса Христа. Щоб ми так само сказали, як апостол Павло сказав, не я живу, а живе в мені Господь. Слава йому, брати і сестри. І інколи ми собі думаємо, я є член церкви, я кінчив біблійний інститут, я вже навчився Слова Божого, зараз що сильно поширено, я не є проти того, це є дуже добре. Добре, коли є наука, коли є правильна наука, здорова наука, і ми знаємо, ми розуміємо, але це ще є не все, брати і сестри. Ми можемо гарно співати, ми можемо гарно проповідувати, Бог дав нам дар цей, але це ще не є плід. Плід ховається в нас всередині, там. Ніхто його не бачить, брати і сестри. Інколи він проявляється, особливо в екстремальних таких випадках, умовах, коли є такий випадок, що треба показати свій характер. Якщо свій, то Бог боронив, щоб ми показували свій характер. Бо що появляється? Вроді ми є члени церкви, вроді ми привиті до галузки, до основної, дорогі друзі, до, до тої лози основної, до того стовбура Ісуса Христа. А часом гіркі плоди появляються в нашому житті. Що стається, брати і сестри? Ми хрещені Духом Святим, ми участвуємо в святині, ми їмо тіло і кров Ісуса Христа. А проявляється, дорогі друзі, наш характер і гіркі плоди. Казалось би, чому? Давно Господь нас відрізав, давно Господь нас вже прищепив. Чому це являється? Тут є велика тайна, брати і сестри. То все заховано всередині. Це є процес. Тому Господь сказав навіть до учнів. Чому він не сказав, що вже ви зародили, вони прийняли його. Але він що сказав? Ви вже чисті, але перебувайте в мені. Це є постійний процес, це є постійний, поступовий. Інколи людина може двадцять років бути віруюча, а плода нема. А Господь чекає, а Господь дає умови, брати і сестри. Чому Господь посилає випробовування нам? Щоб бачити плід нашої віри. Так воно вроді не видно, все гарно, мене поважають всі, ніхто мене не обіжає, ніхто мене не принижує, як один брат казав, мені подобається, як один брат свідчив, і все єпископу жалівся пастор один, що його принижують. І вже, каже, мені надоїв. А він, а він каже тому пастору, ти знаєш, спустись на землю, піди нижче плінтуса навіть. І вже не буде куди принижувати, вже не буде. Ну, такий приклад він показав, це реальний приклад. Той епіскоп з Молдавії був у нас в гостях, і він так показував. І, інше, і, і, і так воно є, брати і сестри. Так воно є в нашому житті. І як важно пам'ятати, брати і сестри, це є зв'язано з нашим спасінням. Ви подивіться, як строго Христос говорить, що якщо ми не будемо приносити плоди, Прийде Господь і відріже. І ніхто, ніхто не скаже, нічого йому не скаже, дорогі друзі. Не скаже, ну як ти так, Господи? Ти вже відрізав мене від тої дикої деревини і при, привив до доброї, до виноградини, і тепер треба відрізати. Брати і сестри, саме основне – плід, брати і сестри. І для того, щоб плід проявлявся у нашому житті, це є нелегка праця. Це не є легка праця, брати і сестри. Тому Слово Боже ясно говорить, хто не відречеться самого себе. Оце є нелегка праця. Всього можна відректися. Багато що можна зробити в житті. Багато можна показати і не показати в житті. Но ненавидіти себе – це є не так просто, брати і сестри. Це є тіло. І поки ми в тілі, це є постійний процес, це постійно треба, знаєте, як та пружина, як її пустиш, вона піде до гори. Постійно її треба тримати прижатою. І тільки в такий спосіб вона буде прижата, коли ми будемо пробувати в Слові Господньому. І пам'ятаємо, брати і сестри, стосунки наші, відносини наші до всього, до цього світу. Оце є плоди наші. Це показує наше життя, що живе у нас всередині, наше бажання, наше хотіння. Слово Боже каже ясно, не любити світ, а не того, що у світі. Каже, хто любить світ, то що? Є ворог Богові. Бог не, не має справи з такою людиною. Брати і сестри, а ми живемо у цьому світі, правда? І ми живемо у цьому тілі. Брати і сестри, ми їх покаялися, ви що думаєте, прийняли водне хрещення, що вже характер наш помінявся? Та які ми були, такі є. Так трошки, знаєш, у віру, ми тільки той процес получився, ви знаєте, як маленька дитина, ви знаєте, як та маленька дитина. Чому з маленьких дітей нема спросу? Тому що вони не відповідають ще, вони не мають свідомості, вони ще не можуть дещо розлічити повністю, що є добре, що не добре. Але коли людина виростає, це є, це є промисел Божий, брати і сестри. Ви подивіться, навіть простий приклад з Біблії. Дивіться, Господь свідчить за Давида. Каже, я вибрав людину по серці своєму. І я інколи собі думаю, то що мало таких людей? Та може і є. Чому? Ви знаєте, завжди ми повинні задавати питання, чому Господь вибрав Давида і сказав, засвідчив по серцю моє? Тому що він виконає все те, що я постановив для нього, те, що я хочу. Брати і сестри, от наша ціль. Господь нас спас. Господь нас помилував, відрізав, поставив нас на дорогу спасіння. Тепер одно питання, брати і сестри, кожний ранок, кожний день. Господи, що ти хочеш, щоб я зробив? І в цьому є, коли ми перебуваємо в Слові Його, читаємо, ми розуміємо, що нам треба робити. Що нам треба робити? Прикладати всі зусилля для того, щоб не проявлявся наш характер. Прикладати зусилля. Звичайно, своїми силами ми нічого не зможемо. Але що каже Христос? Що коли Слово Боже буде перебувати у вас, в нашому розумі, ми постійно будемо роздумувати, то що? Що попросите у мене, я вам дам. Хіба Бог не знає наші немочі?
Хіба, каже, ми не маємо того первосвященника, котрий не може співчувати нашим немочам? Слава йому, брати і сестри! Будемо довірятися йому. Ми ще в дорозі, брати і сестри. І допоміг мені Господь мені і вам зберегти віру і зародити рясно, бо тільки в такий спосіб Господь і Бог прославиться. Йому нехай буде слава. Амінь.